Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Зі мною сьогодні знову два Андрія. І я цьому дуже рада. Дивіться, у вас були такі запити до моїх відео, що вас цікавило, е, щоб я вам зміряла діаметр задніх мостів. Ну, конкретно це був запит на Донфен і Ловол сороківки, але ми так зрозуміли, що, мабуть, треба е, показати не тільки сороківки, а й 24-ки. Відомо, що фундаментом кожного трактора є задній міст, від нього залежить, ну, мабуть, все, яке ми навісне обладнання можемо повісити на навіску, оскільки яка б там би навіска не була би товщиною, який б метал би б не був би, якщо міст буде заслабкий, ніяка навіска не витримає навантаження навісного обладнання. І в той же час е, добре, коли поєднується і хороша навіска з хорошого металу, грубий міст, тоді ми можемо спокійно і впевнено цепляти те навісне обладнання, але яке дозволено заводом. Так, Андрій?
Да.
Дивіться, почнемо сьогодні з такого універсального трактора РД. Е, можна сказати, що таке е, заднього мосту, тому що він на сьогодні і розібраний. Ми для цього готувалися відео, хотіли показати, що, який цей міст задній є. Е, Він такий самий буде і в ДВ, і в Кентаврі. Андрій, так?
Та.
Ну, з 24-ок. І думаю, що це для вас теж буде наглядово і, ну, і цікаво, і корисно. Що ми бачимо? Бачимо, ось це в нас цей задній міст. Звідси сюди це в нас буде чулок. Андрій, йди на сюди до мене.
Чулочок.
Чулок. Далі в нас ідуть що?
Скажи панчишка.
Підшип, підшипники, так, Андрій?
Тут стоять дві підшипники, ще, шестерня.
Два підшипники і шестерня.
Шестерня там стоїть спочатку.
Далі сюди цепляється колесо. Це що в нас? Як воно називається, ця частинка?
Це йде вал, е, цей вал вставляється в коробку. Він такої самої глибини, що тут, що входить туди, це він такої звідси він йде, от звідси, і аж входить в коробку, де йдуть диференціали.
Угу. Угу. Андрій, що буде, що цікаво людям по цих задніх мостах? Мені здається, чулок перше виміряємо.
Да, да.
Чулок, це е, міряю, дивіться, міряю, притримую до цієї коробки і до підшипників, так, Андрій? Довожу.
Ні-ні-ні, до болта.
Чи, е, чи геть до болта?
Ось ось сюди до, до, до мастоночки.
До масльоночки. Ось ми. Так, забираю. Забираю, що у нас виходить? 30.
32.
30, да, да, ось дивіться. 32, от в мене ноготь я забрала, а ногтя 30, 32. Далі що ми міряємо? Ну, підшипники цікаво, чи це не цікаво, що далі має бути?
Тут Е, Підшипники вони розташовані е, і тут, і трошечки один далі, як в якому варіанті.
Ага. Ну, якщо товщина цих підшипників, то товщина підшипників, виходить, їх звідки міряти?
Ні, ні, ні. Е, вони отут, отут стоїть сальничок, тут сальничок, а, а отут підшипнички, тут і тут.
Звідси треба чи самих? Так, так, і оці два підшипнички. Так, так, добре.
Десь,
Ну, я не знаю, в- важливо це не важливо, але я міряю, щоб потім в людей запитання було.
десь в районі.
Зараз я гляну, Андрій. В тебе теж є твоя рулетка. У мене на рулетці показує 6,5, 7 навіть, ні, ну, 7, 7 сантиметрів.
Сім рівно.
Тепер, мені здається, якщо е, важлива товщина цього, е, цього чулка, то треба його по діаметру виміряємо.
Воно отут зразу, щоб люди бачили, що як обмотуємо.
Ось тут, да?
Да.
Так, обмотую. Так, Андрій. Що виходить? Ну-ка, видно? Видно, Андрій, де воно дивися, закінчиться?
42.
42.
42. 42 по діаметру. Ой, чекай, мені тут зацепилася. О, Андрій, все, зацепилася. Оце важливо вимірювати, цей діаметр.
Е, ця глибина майже у всіх.
На що однакова, да?
Да, майже всіх одинакова.
Ну, давай, я вже, як я його вже намотала, то зараз я гляну, що там виходить.
15.
Ой, Андрій, що виходить? Да, 15, Андрій.
15.
15. На це е, тут.
Е, ні, тут е, різні колеса, тут в основному на, на 6 шпильок зараз тепер йшли в 23 році, то там воно більш-менш там в того більше, в того менше.
Ага. Угу. Угу.
В когось дірочкою, в когось кругле.
Так. Ну, пока, покажіть, га- покажіть гарно нашу навіску. Гарно, вона тут у нас е, від 50-ки, да, Андрій? Е, Іде.
Угу.
Груба. Получається, мости грубі, да, це вважається? Чи це не вважаються грубі мости?
Да. Ну, е, чим більший трактор, наприклад, наприклад, сороковки дійдемо зараз, то в нього буде чулок трошки довший, бо в нього радіус коліс буде виставлятися більший, більший чуть-чуть.
Так. Ага.
Він стандартно буде йти десь метр двадцять, метр тридцять по центрах, але радіус більший розводня- розвод, щоб ну, не, не нагружається, ну не зводило його.
Угу. Угу. Ну тоді, тоді запам'ятовуємо. Діаметр 42 см, довжина чулка 32 см.
32.
32 см, щоб ми так порівняли. Є тут 4 гідравлічні виходи, гарна навіска. На, на ці мости і на цю навіску нам дозволяється піднімати, е, ну, для 24 це 450 кг, але, але тут, в принципі, е,
450. Можна більше, але будемо казати поки 450.
говоримо, говоримо те, що говорить нам завод. Пішли далі.
Да.
Пішли далі. Далі в нас є нам цікавий трактор 24 Донфен. Тут же нас ми вже колесо для цього не е, розбирали. Ми вам показали, що ми міряємо. Ну, Андрій, давай ну ти туди залазь всередину і показуй.
Так, показую Донфена. Донфен має так само 32 до підшипника.
До масленки, да?
Да, до масленки 32.
Угу.
І діаметр його. Ну тут тяжче, звісно, бо колеса нема.
Угу.
Так само 15.
Тут має 17.
17, трошки грубший.
Сім...
Грубший.
17.
Так, так, так.
Що у нас виходить по діаметру?
17 на. на... Получається, те, те, що тут, то тут. Отут просто є ще ребра жорсткості, а там їх немає. Ну просто чисто литим.
Чисто литим.
Да.
Ну тут ліпше, звісно.
То... Тут грубше він виходить в Донфензі.
Да, на 2 сантиметри і без ребер.
Да. 2 сантиметри.
2 сантиметри по, по діаметру.
По діаметру.
Якщо тут було 42, то тут 44, так виходить, по діаметру і по довжині е, чулка?
44. Одинаково. 32 і 32.
32 і 32. Вага, е, покажи знову нагадаємо, яка в нас тут навіска. Ну тут гарний цей метал. Е, так само трьохточкова, тільки два гідравлічних виходи. Е, 450 кг, так само заявлено.
450.
450 кг.
Погнали далі.
Поїхали далі. Що беремо? Ловола?
Ловол.
Ловола сороковка.
Пішли до Ловола, саме по ньому були запитання.
Ото то екшен. Ходим, ходим, екшен, екшен, екшен. Ходим, бігаємо тут вообще.
Дякую.
Щось з рулеткою там лазим під нього, блін.
Маргрегор, давай.
Макгрегор.
Хлопці, ж, як би я працювала без вас? От скажіть, чи що, як би ви працювали без мене?
Так.
Так, Андрій.
Нормально.
<laughs> Дякую.
Сороковці 42.
В сороковці знову ж таки так.
На 10 сантиметрів. Ні, на 10 сантиметрів більше.
А, там було 30, довжина,
Довший.
Довше.
довжина, там було 32. Так. А що по діаметру?
А по діаметру. По діаметру 44.
О.
44. Так само, як в Донфензі, 24-ки.
Майже так. Майже так.
Донфен все-таки.
І до, і до, і до речі, ця платформа так як Донфена вигнута. Вона йде не круглою, вона йде вигнутою під платформу.
Угу.
Таку. Ну, типа, вона йде, не йде колом, вона йде трошечки при, приплюснута, як вони кажуть.
Угу. Угу. Покажи, Андрій, покажи. Угу.
Ну.
Ну, тут сороковка.
Ну, але хорошо, хорошо, дивися, але тут заявлено, ми ж можемо піднімати не 450 кілограм, 550 кілограм, хоча мости, виходить, такі самі, як в Донфенга.
550. Ну да.
Ну, трошки більше.
Тільки на трошки довші, трошки довші чулки.
Да, там 32, 42, 42.
По, по товщині, по товщині виходить е, однакові 44 см, як 24 Донфенга, але по довжині виходить 30...
На, на 10 сантиметрів довший.
40, 42 виходить, 42, там 32, 42.
32, 42.
Ну, дивіться, він виходить довше і навантаження розподіляється на, на більшу відстань.
Ага.
Так що.
Відстань.
Ага, через те, через те воно все, як кажуть, продумано, нічого, нічого лишнього не заявлено.
Да. Надійніше. Ні, в Ловола з цим проблем ще не було.
Немає. Ну що ж, і ми ще підготували е, Дон Фен.
Донфенга. Сороковка. Назад! Екшен, екшен, екшен!
Все,
Як в фільмах прольоти, знаєш, типа камера за головним героєм іде.
Да.
Так.
Давайте, люди, швидше, бо я вже трошки змерз.
Ну і тут у нас.
Нічого, зима.
Давай.
І тут у нас мости.
То тільки зима.
Ну, грубі, грубі,
Показують мости.
О, люкс.
грубі. Дивіться, яка навіска груба.
Ну, так.
Все воно так зразу кидається товщиною металу, вражає.
О, тут хоч легше буде. Да, тут сороковка це. Та Донфен це і Донфен.
Угу, угу.
Так, якщо розібратися.
Ну, якби б ще б тільки б зашили б, Андрій. От, от м,
Правда?
44.
Ого.
44 це буде в нас довжина е, чулка.
Довжина, так само, як і сороковості.
Довжина чулка, як в сороковці Ловола. І мені цікаво, от навіть по товщині, діаметрі.
Ще раз підтверджує, що Ловол дуже хороша альтернатива Донфену, саме сороковка.
Угу. Саме сороковка, так. Да.
Да, я казав завжди.
Ну, як на мене, там є козирьок, Андрій, там е, як, м, е, виведена коліса на бік, тут вона посередині.
Виграє.
Ну, мені, в принципі, тут ре- плюс реверс, е, мені, в принципі, Донфен тут програє.
Щ- Ще реверс.
Як би ви не любили б оцей метал, оці грубі е, мости.
Програє. Скільки там?
Що?
53.
Ого!
Ого! 53.
Ого!
Ну що ж, <laughs> по праву по мостам ми сьогодні.
Отак от. Давай, давай, чекай, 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 чекай.
Дивися, я казав, що Дон- Донфен.
53. 53.
Так, по праву Донфен.
Ну, я ще таких відео не бачив, щоб тако прям тако заморочилися, прям поміряли мости між 24-ками. Я думаю, таке відео.
Я думаю, наші мої підписники, наші підписники це оцінять, що ми читаємо їхні коментарі, чуємо їхні побажання і з радістю їх виконуємо. Отже, Донфенг сороківка на першому місці. Його довжина чулка складає 44 см, а товщина, Андрій, повтори ще раз, 54.
54. 54.
54 см. Якщо в нас в РД е, товщ- довжина була в 24-ці 32 см чулки, е, діаметр її був 42 см. Так само бу- був такий самий діаметр і в Донфензі 24-ці, то сороківок в Ловола довжина чулка така сама, як і в Донфенга сороківки, е, 44 см, але товщина тут 54, а там е,
44.
44, 10 сантиметрів різниця.
Ну, Донфен добротніший. Хто
Ні, Донфен це, це пушка.
Так.
Ну що ж, надіюся, це відео вам було цікаво. Хлопці, дякую вам.
Та по-любому цікаво, таких ні в кого нема. Накидали там лайків, попідписувались вообще. Ні.
Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!
До побачення.